Доброго дня, шановні пані та панове. Побачимо в реальних умовах продуктивність теплової помпи серії Uniterm. Помпа теплова номінальної потужності 14 кВт. Як бачимо, стоїть на трубах. Довжина труб близько 10 метрів. Додаткового фреону не заправляли, тому що агрегат тягне до 10 метрів без заправки. Так, Температури щось він бреше, на вулиці десь мінус 1,5 градуси. Зараз ми подивимося його основні робочі параметри. Отже, на вулиці мінус 1 градус, трошки температура плаває. Температура подачі вже 42,8. Це основні його робочі параметри. Отже, внутрішній блок 14 кВт. Ось такий гарненький з Wi-Fi. Як холодильничок, як бачимо, в нього А3 при 35 і А2 при 50 градусів. В якості навантаження використовуємо ось такий настінний фан койл. Ось такий фан-койл підлогого стельового типу та ще один фан коийл підлогого стельового типу з скляною панелью. У нас тут тачскрін керування, новенькі фанкойли. Ось його тип. Його потужність. Отже, подивимося на продуктивність, виміряну фактично лічильником тепла. В такому режимі агрегат продукує 12,9 кВт тепла. Різниця температур 5,8 градуса. Так, За умови витрати теплоносія. Тобто це його є номінальна витрата теплоносія. Підключений він у нас через гофровані труби до бочків 150 літрів. А далі додаткова циркуляційна помпа прокачує гарячу водичку через наші фан-пойли. Отже, глянемо на продуктивність. При мінус 2 при воді в 40 градусів, у нього продуктивність має бути 11 кВт, а при плюс 2. 11,94. Фактично 12 кВт. Так, зараз для точності глянемо. Вода вже майже 45. Давайте глянемо. 45 при мінус 2 має бути 11. При плюс 2 має бути 12 кВт. А по факту ми маємо 13 кВт. Тобто, в принципі, е в в документах подані трошки занижені показники продуктивності обладнання і з розрахунку, що на вулиці буде максимально висока вологість. Це були у нас фактично вимірені значення для агрегатів серії Юнітерм на 32-му фреоні. Дякую вам за увагу.